Всім привіт! З вами я, і сьогодні по алфавіту ми з вами будемо розглядати інструменти. Пігнали! Під буквою А у нас альт. Це смичковий музичний інструмент з чотирма струнами, налаштований на квінти. Це до мажор, соль мажор, ре першої і ля першої октави. За висотою звуку вона займає проміжне положення між високою скрипкою і більш низькою віолончелью. Твори для альта – це з оркестром, сонати, з фортепіанною партитурою і соло в оркестрі. Альт вважається найбільш раннім з існуючих смичкових інструментів. Час його появи відноситься до рубежу п'ятнадцятого-шістнадцятого століть. Альт був першим інструментом, який мав саме ту форму, як ми звикли бачити. Що ж, давайте не будемо затримуватися. Далі у нас бас-гітара. Бас-гітара – це струнний електричний музичний інструмент, призначений для гри в басовому діапазоні. Вони грають в основному пальцями, але допустима і гра з медіатором. Історія така, що зростаюча популярність джазової музики в тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках, поширення автомобільного транспорту, що підвищило рухомість оркестрів, а також поява електронної технології, посилення звуку породили потребу в басовому інструменті. Далі під буквою В валторна. Валторна – це лісовий ріг. Ну так е- перекладається. Руховий інструмент тенорового регістру. Інструмент симфонічного оркестру. Разом із трубою і тромбоном він становить групу характерних інструментів духового оркестру. Історія походить від мисливського сигналі... сигнального ріжка. Він вперше був використаний в оркестрі Жаном Батистом Люлі в тисяча шістсот шістдесят четвертому році. До тисяча вісімсот тридцятих, як і інші духові інструменти, він не мав клапанів і був природним інструментом. Губна гармошка – це музичний інструмент сімейства губних гармошок. Він являє собою невелику планку з безліччю отворів збоку. Ви, вибір витягнутих звуків проводиться по положенню губ і язика на отворах. Він був сконструйований в тисяча сімсот двадцять першому році берлінським майстром Крістіаном Фрідріхом Людвігом Бушманом на основі камертона. На букву Д у нас не дуже відомий, але дуже інтересний. Дерев'яна риба. Дерев'яна риба – це щілинний барабан у вигляді риби, який використовується в буддійських монастирях для підтримки ритму під час церемоній і молитв. На букву Е у нас Елецька рояльна гармоніка. Це різновид фортепіаної губної гармоніки, що з'явилася у районі міста Елець Липецької області. Опис. У тисяча сімсот вісімдесятих роках в околицях міста Ельця місцеві умільці створили перші губні гармошки, які мали свої відмінні риси. У правій клавіатурі довгі клавіші розташовувалися в один ряд. Настройка діатонічна, звуки були однакові при зміні руху сильфона.
На букву Ж у нас жуань. Це традиційний китайський щеповий струнний музичний інструмент, який використовується в оркестрах народної музики та китайському театрі. Як з'явився? З'явившись на часів династії Хань, піпа з круглою резонантною коробкою, чотирма струнами і двадцятьма чотирма ладами, пізніше стала називатися піпа династії Хань. На букву З у нас зурна. Це очеретяний дерев'яний духовий інстру... музичний інструмент з подвійною тростиною, широко поширений в Близькому і Середньому Сході Індії, Середній Азії, Малій Азії та на Кавказі та Балканах. Він являє собою дерев'яну трубку з розтрубленим декількома отворами. Вважається, що ці інструменти були виготовлені три тисячі років тому. На букву І – іпу. Іпу – це гавайський ударний музичний інструмент, який часто використовується для створення супроводжуючої музики під час виконання танцю хула. І іпу традиційно готується з двох плодів гарбуза. На букву Й – йоухіко. Йоухіко – це карело-фінський смичковий інструмент. Для виготовлення джухіко використовують ялину, сосну або березу. На букву К у нас дуже відомий інструмент – це кларнет. Це очеретяний дерев'яний духовий музичний інструмент з однією тростиною. Він був винайдений приблизно в тисяча сімсотих роках в Нюрнберзі і активно використовується в музи... в музиці з другої половини вісімнадцятого століття. Ліра – це стародавній щипковий струнний інструмент. Е, у стародавній Греції і Римі словом ліра в широкому сенсі позначала будь-який інструмент сімейства ліврих, лірних. У вузькому сенсі ліра була назвою геліси, найпростішої з легкої з лір, із тіла з панцира черепахи, покритого коров'ячою шкірою. Маракаси. Маракаси – це найдавніший ударно-шумовий інструмент корінних жителів Антильських островів, індіанців Таїно. Накра – це російський ударний музичний інструмент у вигляді невеликих парних керамічних литаврів, обтягнутих зверху шкірою, по яких вдаряють дерев'яними паличками. Вони з'явилися приблизно в одинадцятих-дванадцятих століттях як військовий інструмент, що використовувався під час ворожих атак і під час битв корпус, виконаний з міді. На букву О у нас орган. Орган – це клавішний духовий музичний інструмент. Великі концертні органи мають більші розміри, ніж всі інші музичні інструменти. Орган – один з найдавніших музичних інструментів. Гуго Ріман вважав, що родоначальником органу була давньовавилонська волинка. Це дев'ятнадцяте століття до нашої ери.
Піаніно – це клавішний струнний музичний інструмент з ударним молоточковим способом звуковидобування, створений спеціально для музики в приміщенні в невеликих приміщеннях. Вертикальне піаніно – це зменшена версія фортепіано, в якій зву... струни, дека та механічна частина розташовані вертикально, не горизонтально. Попередником фортепіано було винайдені більше клавесини й клавікорди. Механічна сучасне фортепіано було винайдено італійським майстром Бартоломео Крістофорі ді Франческо приблизно в тисяча сімсот дев'ятому році. Ребек – це стародавній струнний смичковий інструмент, який вплинув на формування інструментів цілого сімейства скрипкових. Широке поширення в музичній практиці Західної Європи отримав в тринадцятому-чотирнадцятому століттях. На букву С у нас відомий інструмент – це саксофон. Це духовий музичний інструмент з однією тростиною. Він був спроєктований бельгійським майстром Адольфом Саксом в першій половині тисяча вісімсот сорокових років. Він відрізняється своїм рідним виразом звучання і великою технічною мобільністю. З середини дев'ятнадцятого століття використовується в духовому оркестрі. На букву Т у нас трембіта. Це одна із різновидів альпійського рогу, різновиду дерев'яної труби, обгорнутої брестою. Це народний музичний інструмент українських горян, гуцулів, які поважають переважно в Західній Україні, а також в Східній Польщі, Словаччині та Північній Румунії. Укулеле – це чотириструнний тип гітари, який використовується для акордового акомпанементу пісень і сольної ігри. Укулеле з'явився на Гавайських островах у другій половині дев'ятнадцятого століття, де його назвали мачеті да браса. На букву Ф у нас відомий інструмент – флейта. Це музичний інструмент з губними духовими інструментами, в якому основним джерелом вібрацій є повітряний струмінь, що розплещується об край стінки інструмента під назвою губа. Історія. Найдавнішою формою флейти є свисток. Поступово в трубках свистка стали прорізати отвори для пальців, перетворивши простий свисток в свисткову флейту, на якій вже можна було виконувати музичні твори. Перші археологічні знахідки флейти датуються з тридцять п'ять сорок тисячами років до нашої ери, тому флейта є одним із найдавніших музичних інструментів. На букву Х незвичайний інструмент – хуцінь. Хуцінь – це китайський смичковий музичний інструмент. Е, імовірно, струнні смичкові інструменти почали набирати популярність в Китаї з середини восьмого століття. Ймовірно, одним із перших різновидів хуцинь був поширений на той час сі сіцінь, який поступово завойовував популярність серед ханців. <clears throat> На букву С у нас цимбали. Це подібний струнний ударний музичний інструмент. Звук видобувається ударами двох дерев'яних паличок або молотків з розвальними целами. Е, інструменти, схожі на тарілки, вперше були знайдені в стародавній Месопотамії, у шумерів. Найбільш раннє зображення рубіж – це від четвертого до трьох тисячоліть до нашої ери. Чанг – це е, перський струнний музичний інструмент, схожий на арфу. Дуже популярний в стародавній Персії, особливо з часів династії Сасанів, е, Сасанідів, е, коли в неї часто грали при дворі хаш, хашів, шахів. Її також виконували в Османській імперії, але після дев'ятнадцятого століття вона зникла в турецькому народній е, музиці. Чанг був знайдений у живописі та настільному мистецтві з Персії. З моменту його появи близько чотири тисячі років до нашої ери. На букву Ш у нас шофар. Це єврейський ритуальний духовий музичний інструмент, виготовлений з рогу тварини. На букву Щ у нас щілинний барабан. Це ударний музичний і сигнальний інструмент, поширений в азіатських, африканських, північноамериканських, а також океанійських музичних традиціях. Його виготовлюють із стовбура дерева або бамбука шляхом виконання одного або декількох довгих отворів у корпусі та вигодовування або спалювання серцевини, якщо необхідно. На букву Е у нас електрогітара. Це струнний щипковий електронний музичний інструмент тип гітари, який має електромагнітні звукознімачі, що перетворюють коливання металевих струн і коливання електричного струму. А поява електрогітари була пов'язана з поширенням джазу і свінгу в США в тисяча дев'ятсот двадцятих і тисяча дев'ятсот сорокових роках. Перша електрогітара була розроблена в США в тисяча дев'ятсот тридцятих роках Джорджем Бошаном. Юецінь – це традиційний китайський щипковий струнний музичний інструмент, який використовується як самостійно, так і акомпанемент у пекінській опері для танцювальних пісень. Згідно з легендою, юецінь був створений на основі жуань за часів династії Цінь, тобто приблизно в третьому, п'ятому століттях. Ну і на останній букві це ятаган. Це щипковий багатострунний класичний музичний інструмент тюркських народів. Ятаган відомий з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте століття за згадками у фольклорних творах, описаний фольклористом, дослідником народу музики Масловим у книзі «Ілюстрований опис музичних інструментів», що зберігається в Дашковському етнографічному музеї у Москві. Ну що ж, я вітаю, ви додивилися це відео до кінця. Я думаю, що для вас ця інформація була полезна. В наступному ролиці я придумаю, що буду знімати. Всім пока!